З вами Кавина. Сьогодні ми будемо продовжувати виживати. Так.
Яка це серія?
Ну, я не пам'ятаю. То, напевно, двадцять шосте.
П'ята. Ну,
двадцять шосте, напевно.
впади. А ну чекай, розі... е, попробуй розігнатися і пригнути. Чи ти лишишся живим?
Ту-ту-ту-ту-ту. Живий. Так, кілет, не мішай мені.
Ну, зараз пригни, чи ти другий раз виживеш?
Та блін, давай нормально виживати. Давай путешествувати.
Зараз. Зараз.
Так, так.
Будемо путешествувати, правда? Правда.
Так, зомби, не мешайте мне тут.
Так, зомби лох, а ну подошел сюда.
Ага. Ага, еще. Еще бы. Подошел бы. Ага. Я не буду подходить к тебе, потому
Ты такая дерзкая, а?
что такое девушка, а?
А?
Так, де мій компас?
Де ти є? А, ти возле дома, да? Да, да, да.
Ем, де є компас? Та не... А, ні, компас є.
Він на складі.
Так, в тебе є компас?
Нету.
Ладно, крафч. Або я тобі скрафчу.
Ну що?
Як на що?
Та він є.
В тебе є?
В тебе є.
Але якщо ти заходиш до хати, я не буду з тобою бігати до хати. Ти скрафчи і будеш бігти до хати.
Я не вмію ним користуватися.
А?
Йди вбий зомбі.
Якого?
І ломиться в двері.
Та ладно. Так, зомбі, що ти робиш там? А, ти до нас в гості хоч завітати?
Да, не хочу в гості.
Так, зомбі, я тебе благаю.
Міг би її покусити.
Ну, він просто завітати в гості захотів.
Я теж багато чого хочу.
Що?
Я теж багато чого хочу і що. А я не ловлюся в двері, так як він.
<laughs> Я ржу не можу.
Ржу не могу. А я ржу не могу.
Так, таять, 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 компас. Ти знаєш, як крафтити компас? Блін, я вагонетку крафтив. А-за-за, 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 на компас.
Забереш компас, добре?
Чекай.
Там валяється. На всякий случай.
Туди yes, туди. Ок, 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 ок.
Итак. Это я ложу сюда, это я ложу сюда. Все, идем путешествовать. О, точно, э, лодки. Давай.
Угу.
А?
Ок.
О. Спочатку поспимо. А де ще одна лодка? А? Де ще одна лодка?
На складі.
Та, я розумію, але тут дві лодки має бути, а тут тільки одна. А, ні.
Дві.
Взяв. Я взяв, я взяв. Ладно, йдемо.
Зараз де я зайду.
Ага, ок.
Стоп, где?
Так, вот ми продовжаємо, я ніяк не можу.
О, давай на ночовці побудем.
Та блін, вот. Все, давай спи.
Ні, давай побудем на ночовці.
А, ну добре. Давай.
Ночовка, ночовка, како.
Ночевка, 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 ночевка. Так я вилажу на самий верх. Тут, тут. О, кріпа. Блін, я впав! Я навіть не замітив, що я падаю. А, за, за.
Побудем на ночовці.
Ага. Так, я не поняв, хто мені тут роздовбав? А, ні, нічого. Нормально. Нормально нос. Так, лошадки, ви в порядке, да?
Ем. Мам.
Так.
Кріпа, кріпа, кріпа!
Де? Біля хати? Е...
Зомбі, зомбі, зомбі!
А. На. Е, як ти його так відлупив? Як ти так відлупив?
Нормально, це, то все мій лук.
Тобі не повезло, бо в мене крутіший лук, бо е, тебе просто відкидує, а у мене зразу з одного е, удару всіх вбиває, а в тебе два.
У мене теж.
Ні. Бо я зараз знайду кріпера, вб'ю, і ти теж знайдеш кріпера, вб'єш, і він через два удара буде вбиватися. А у мене ні. О, давай, бий його.
А в мене він тепехається нафіг.
Я знаю. Блін, ми так рядом стоїмо, що навіть можемо самого себе попасти.
Ну, я тут буду охороняти лошадок. О, тут найбільше зомбаків.
Ладно, а я отут.
Зомбі. Отошел отсюда.
<laughs> Ну, а, ну конечно.
Його ж тепехнуло.
Ага. Блін, ні одного моба нема рядом.
Да.
Всі злякалися і побігли. О, я на дереві.
Красавчик. Я побачив вже нашого главного врага.
А ти зараз впадеш. Вже впав.
Ну, ти поняв, кого.
Відьму?
Да.
О. Що випаде, інтересно? Та заб'ють з одного удару, все.
Що випало?
<laughs> Нічого не випало.
Що по натурі?
Нагло.
Вона чуть нагла сьогодні.
Нагла відьма трохи.
Щось нічого не дає нам.
Ага.
Хіба цукор.
Дуже сильно нагла відьма. Вона дуже крута стала.
О, зомбі.
Ідемо на вишку. Ну, не е, там, на хату. Оба-на.
Ні, ну я може амінь. Я тут лошадку охороняю.
А.
Ніхто не подойдет к лошадкам.
Та блін, не треба. Ти вбив лошадку? Блін, я лошадку вбив. Ой, блін, бідна. Скільки в неї Х П?
Ти дурень, ти лоша вбив?
Ні, е, я е, ну, стрільнув, добре, що я сильно не вбив, а то стрільнув, і вона еле-еле стала жива.
Зараз ти в мене станеш еле-еле.
Та блін, я случайно, я хотів в зомбі попасти і попав.
Стоп, а де ти вообще є?
Я на криші. Ой!
Вибач, вибач. Я... А, твій лук внизу, твій лук внизу.
А-да-да.
внизу.
Внизу? Ти издеваешься надо мною, а? Що?
Мать твою.
Ей, що з моїм компасом? Диви на туди.
Він баганувся.
Що за...
До речі, я лодку твою подобрав.
Що це таке? За стріла якась чи що?
Не, не знаю.
Так, а де лодки?
Уй! Во, у мене твій лук.
Де лодки?
Во, бач, дивись, зараз ваншотну.
Ай.
Чекай, дивись, вистріли. Най тобі покажу, що то твій лук. Дивись.
Ти стріляєш кудись, непонятно.
Чекай, дивись. То твій лук.
Е!
Та дай тобі покажу, що то твій.
Так ні, ти в мене хоч попасти.
Да, дай тобі покажу, що то твій, типу, що він тебе вб'є.
Та не треба.
А, ну добре, то, то есть, а може то буде мій.
Де мій лук?
Та во, бач.
Ти издеваешься наді мною?
Чекай, що, що?
Тихо. То твій лук.
Ти издеваешься? То не мій лук.
То твій лук, бо я тебе ваншотнув.
Ой. Що ти лук робиш тут?
Та бо то твій.
Та ладно. А де ще одна лодка? Так, я зараз тебе заб'ю.
Твій з каналу. Зараз я хочу знову.
Де лодка? А, де лодка, де лодка, де лодка, де лодка, де лодка, де лодка, де лодка. Так, чуєш?
<gasps>
Ха! Так, попитаю, як зробити, що я впав в воду. What the fuck?
Ж. ТП!
What the fuck?
ТП! ТП!
What the fuck? Ну, ну зато путешествую. What the fuck?
Я...
Что-то было?
Что это было?
What the fuck?
Это читерский.
Это диджей.
А, ти там вот десь. Там вот.
Да, вот, я бачу. По, по, по компасу, я вот там вот, зараз біжу. What the fuck? Я в шоці! Як я виживаю? Якщо я великої висоти випадаю.
А ну ще раз.
А? Напевно, я далеко підкинула.
Дуже.
Но, того місця я вообще не знаю.
Тут.
А ні, вот деревня-то.
Добре. Е, чо чи. А, я вже знаю, де ти є.
Короче. Блін. Ті, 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 я тебе пехнусь.
Ти вийшов?
Ні. Чого, не треба нікуди бігти. Так, а де моя? Та хватить!
Що таке?
Ти мене стрільнув.
Я вверх стрільнув отако. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
<laughs> Добре, а де...
Фу. А я на себе попробую тако стрільнути.
Та блін! Та в мене вже одне хп.
Я в себе.
А, все же?
Да-да-да.
<laughs> Ну, та невозможно, конечно. Так, лоша, давай я проверяю вашиков.
О!
Що, стрільнув? Ти гориш?
Да!
А-а-а.
Що?
Е, да, ми продовжуємо. Е, що ти казав, стріла?
Стріла.
Ем, пролетіла.
Куда?
До відьминого домика.
А, перельот.
А-за-за.
Курица.
Куріс!
Добре, я зараз курицю уб'ю.
Ти вбив лоша?
П'ять курицю.
Жесть! Добре, що ти в коня не попав.
Та бо я снайпер. Не можу в тебе попасти ще раз.
Так, чуєш? Мені вже хватає п- літати. В путешествиях. А ну давай, а ну давай, стріляй, стріляй.
Уфу. В тебе?
Ей, діджей.
Обернися. Обернись.
Блін.
Е, чого ти не відлетів? А ну. А.
Та, бо там дерево. Дерево мішало.
А, ну да. Тобі треба на висотку стати, щоб високо було.
Так. Таки. О, е, грав Skay дванадцять, е, так і догорів. Догорів.
Ага. Ок, давай я йду залізу на вишку, а ти ста... залізь на дом.
Добре, зараз. Зараз положу речі. Так, їсти візьму трохи.
Фак, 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 фак. Кайф.
Так.
Вот это да.
Это поворот.
Ти готов? Стріляй.
Три, два, один. Топ, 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 топ. Почекай, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай. Пі. Куди я лечу? А що? Дуже допомагає. Ой. Фух, я лежу.
Дуже допомагає.
Д- Допомагає путешествувати. Ти типу стріляєш, я відлітаю кудись далеко.
Добре, і, або ти сюди ставай, і я тобі по тобі тако буду пуляти. Раз, два, пф.
Угу. Зараз.
Ти путеше- е, путешествуєш, а я, а я собі такий. Та мені похуй.
Та-за-за.
А за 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 за.
Чекай, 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 не вбивай, не, не бий, не Ті, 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 не бий, не бий, не бий, не, не бий!
Вставай в дзюру. Раз, два, а за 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 за.
Не бий, не бий, ті, почекай. У мене Х П нехай восстановиться.
Добре.